Вітаю вас, друзі! Нарешті зимовий депресивний вайб позаду. На вулиці весна. Маємо змогу насолодитися цією чудовою погодою, прекрасною атмосферою, аби не ця клята війна в нашій країні. Друзі, стосовно однієї важливої теми, дуже багато є інформації в інтернеті. Це тема нарцисизму. Її зараз дуже багато обговорюють, бо дуже багато людей постраждали від нарцисів, від об'єктів з нарцисичним розладом особистості. І ця тема набула певної популярності в наш час. І от, оскільки людей по великому рахунку можна розділити на токсичних нарцисів, психопатів, макіавелістів, яких звуть темною тріадою, люди без емпатії, в яких може бути лише когнітивна емпатія, підлаштування під свій об'єкт, з якого вони планують отримати свій ресурс. І люди діляться також на білих людей, на світлих людей, на емпатів, людей усвідомлених, людей самодостатніх, які не планують отримувати від інших якийсь нарцисичний ресурс і не експлуатують інших людей. От. І хотілося би поговорити про взаємодію з цими об'єктами емпатів з токсичними об'єктами. Тому що всі ми знаємо, що дуже багато болю, смутку і негативних емоцій завдають темна тріада, завдають емпатам, а емпати в силу своєї тонкої душевної організації, в силу своєї високої чутливості дуже сильно від цього часом страждають. Всім відомий факт, що в нарцисів є своє ментальне кладовище, на якому перебувають, ну, вдаване, звісно, кладовище, на якому перебувають його жертви, люди, яких нарцис або нарциска, нарцисами можуть бути і жінки, і чоловіки, яких вони раніше утилізували.
От. І це люди, якими нарцис вже не цікавиться, іноді може поглядати в бік свого кладовища, але він вже отримав з них свій ресурс, і вони для нього вже не представляють жодної цінності. То я хотів би сказати, що емпати, високоусвідомлені емпати, сигма-емпати можуть мати своє ментальне кладовище з токсичних людей, які в певний момент виявили до них настільки високий ступінь токсичності, що високоусвідомлений емпат змушений їх утилізувати мовою нарцисизму, скажімо прямо, і списати таку особу або таких осіб на своє ментальне кладовище емпата, усвідомленого емпата. Але на це не здатен не кожен емпат, бо для цього треба вибудувати міцну внутрішню опору, чітко усвідомити, окреслити, усвідомити свої особисті кордони, кордони безпеки, свої стандарти, правила життя, які ніхто не повинен порушувати. І в такому випадку, якщо емпат досягає такого високоусвідомленого рівня, він може сам відправляти своїх недоброзичливців, м'яко скажімо так, на своє ментальне кладовище, де їм іноді час перебувати. Своє ментальне здоров'я, свою психіку, психоемоційну складову потрібно оберігати, особливо емпатам, тому що якщо нарцис, якщо ви почнете, якщо ви емпати, якщо ви почнете маніпулювати, гратися в маніпуляції з нарцисом або змагатися з ним в токсичності і так далі, що дуже непритаманно емпатам, ви однозначно програєте, бо нарцис від маніпулятивності своєї, від свого високотоксичного поводження з іншими людьми, з жертвами своїми, з тими, кого він обрав своїми жертвами, він отримує неабияке задоволення і справжній емоційний ресурс. Емпат не зможе отримати таке задоволення, як нарцис, від маніпуляцій. Проти природи емпата, не в його природі принижувати інших людей, тому в змаганні з нарцисизму, з токсичності емпат однозначно програє і дуже багато втратить свого особистого емоційного ресурсу і зазнає багато неприємних емоцій і відчуттів. Тому, якщо емпату потрібно стати усвідомленому і вміти самому списувати токсичних людей на своє таке умовне ментальне кладовище. І, знаєте, часом краще бути в самоті, ніж посеред токсичних людей, які здатні просто експлуатувати емпата і руйнувати внутрішній світ емпатів. Я сподіваюся, що знов якісь шалені цуцики або раптово вімкнена бензопила не завадить нам зняти це відео, але надії дуже примарні. Тож, друзі, хочу звернутися до емпатів і хочу сказати, що дуже багато емпатів стають жертвами нарцисичних людей, людей нарцисів, людей темних, холодних, людей без емпатії, сумління, які звикли користуватися чужим ресурсом, принижуючи інших людей, застосовуючи різні маніпуляції, аб'юз, неглект і так далі, тому подібне. Помилково вважати, що за старими теоріями, як це кажуть, що нарцис – це дуже крихка особистість, яка змушена вдавати своє вдаване я. Так, вони вдають своє вдаване я, але за словами тих же самих усвідомлених нарцисів, нема там ніякої крихкої особистості, і нарцис міцно сидить на своєму троні настільки, що його звідти не прибрати. Це говорять самі усвідомлені нарциси, які зрозуміли, що вони відрізняються від інших людей і скільки горя вони завдали іншим людям і, як правило, емпатам. Тому не треба з ними гратися в змагання, не треба намагатися їх перемогти. Краще забезпечити недоторканність своїх особистих кордонів, краще в хорошому змісті цього слова утилізувати таку токсичну людину і не надавати їй отримувати задоволення з садистичного ресурсу, який нарциси дуже цінують. Нарциси люблять завдавати болю іншим людям. Від цього вони отримують неабияке задоволення. Вам треба раз і назавжди це усвідомити.
Тому порада одна і зрозуміла для всіх емпатів, для людей, які зазнають утисків і принижень, руйнувань від нарцисичних особистостей. Спиратися на себе, вміти спертися на себе, на свою внутрішню опору і чітко розуміти свої кордони, кордони своєї особистої безпеки. Якщо ви не знаєте своїх кордонів, ви завжди будете відчувати біль, отримувати біль, руйнування від психопатичних людей. Емпат не отримує задоволення від психологічного впливу на іншу людину. Це проти природи емпата. Тому в змаганні з нарцисами емпати завжди будуть втрачати, бо нарцис від маніпуляції отримує свій нарцисичний ресурс, від приниження своєї жертви іншої людини отримує також нарцисичний ресурс. Покажіть нарцису або нарцисці, що він або вона ніхто, що це порожнє місце. Тільки таким підходом, і якщо нарцис почне розмотувати вас на емоції, то це буде найбільше, а ви почнете на це реагувати, це буде найбільше для нього задоволення, і це буде його перемогою. Він буде розцінювати це своєю перемогою, що він зміг зачепити і розмотати вас на емоції. Тому сірий камінь, внутрішня опора, особисті кордони і вміння попіклуватися про себе, відрізавши від себе токсичну людину і перевести її умовно на своє ментальне кладовище, там, де їй місце, і там, де вона не зможе завдати вам незручностей, некомфортної атмосфери, болю і чогось такого негативного, що звикли завдавати своїм жертвам нарциси і психопати. Головне, друзі, тут усвідомлення, те, що все у ваших руках, і люди, жертви нарциса, часом живуть з такими нарцисами у партнерстві по 20-30 років. Потім вони втрачають себе, жаліються на те, що нарцис стер їхню справжню особистість. Це все відображається на їхній психосоматиці.
причому дуже сильно і суттєво, але люди настільки потрапили в цю залежність від нарциса, в цей нарцисичний морок, ці постійні гойдалки емоційні зі знеціненням, утилізацією, потім знов новою ідеалізацією і так далі по колу, що люди не змогли протиставити нічого нарцисичним об'єктам і дуже багато чого втратили в своєму житті. Потім люди розповідають, що вони по 15, 20, 30 років витратили, викинули на смітник, перебуваючи в максимально токсичних стосунках з нарцисом. А для цього то що потрібно знати? Треба бути усвідомленою особистістю, треба мати внутрішню опору, треба мати відповідальність за себе і розуміти, що нічого саме по собі не налаштується. Якщо людина вас знищує, якщо людина налаштована на емоційне, на психічне, психологічне ваше знищення, вам потрібно вдягати, умовно вдягати боксерські рукавички і ставити цю людину на місце. Всім відомий вислів: добро повинно бути з кулаками. Так і є насправді, бо якщо добро не має кулаків, його дуже добре експлуатують і отримують з цього неабиякий ресурс. Тому ви маєте це розуміти і знати, що все у ваших руках. На все добре, друзі. До нових зустрічей. Зустрінемося в нових відео на каналі. Уявіть собі, наскільки продуктивно здатен емпат змагатися з нарцисом у маніпулюванні, в якихось емоційних змаганнях, якщо емпат повний емпатії, а в нарциса вона відсутня. Як думаєте, хто буде переможцем в цьому змаганні, в цій грі, в цій битві? Звісно, в емпата дуже мало шансів, тому потрібно просто приймати для себе рішення не контактувати з такою високотоксичною особою.
Ось для цього існує ментальне кладовище, яке може бути не тільки в нарциса, а й в усвідомленого емпата, котрий нарешті домігся такого рівня, що здатен своєчасно прощатися з деякими персонажами в своєму житті задля того, щоб зберегти свій душевний внутрішній баланс, своє емоційне, психоемоційне здоров'я, свою загальну безпеку. Тому ментальне кладовище – це термінологія не тільки про нарцисів, це і термінологія про високоусвідомлених емпатів. Все ж таки багато відволікаючих факторів, багато відпочиваючих сьогодні в лісі, бігуни, спортсмени, собаки і інші заважають часто записати суцільне тривале відео, тому прийшлося перериватися, друзі. До того ж, мені ще не подобається моє володіння українською. Російською я вже забув, там в мене був дуже гарний словниковий запас і дуже, дуже гарна вимова. Але російську я вже забув, а українську ще не володію досконало, тому часом на ходу вимушений згадувати україномовні слова, щоб вони співпадали з сенсом і якось не дуже були схожі на русизми. Тому сподіваюся, що в наступних відео покращу своє володіння українською, і текст буде від мене лунати більш швидко і більш чисто. Хочеться отримати справжній гарний україномовний контент свій і нести його вам. На все добре, друзі!